Вітаю вас, друзі, на каналі Психологічного Таро. З вами Вікторія. Сьогодні ми дивимось негативні, деструктивні програмки, які можуть бути у вас з дитинства і якимось чином вони впливають на вас. Розглянемо три основні моменти. Три. Отже, перший момент, перша деструктивна програмка, друга і третя. Далі ми дивимося, як це проявляється зараз в вашому житті. Як це проявляється зараз в вашому житті, в дорослому вже. І який вихід можна було б знайти. Правильний вихід. Замінити деструктивну програмку на позитивну. І додатково карти покладу Таро для кращого розуміння ситуації. Що за ситуації, що за програмки будуть, я не знаю, звісно, тому що викладаю карти перед вами. І для мене завжди сюрприз, що карти покажуть сьогодні. Так само і цього разу. Але, сподіваюсь, буде корисно, цікаво. Три карти сюди беремо для пояснення, три карти на цю ситуацію для її поліпшення і три карти сюди. Якщо буде ще щось незрозуміло, ну, значить, докладу ще. Отже, дивимось перший момент, перша деструктивна програмка. Тут дитина дуже хоче любові і до свого батька приходить за ласкою, за ніжністю, за лагідністю, за почуттями. От. А батько тут не такий, не любить обійматись, не хоче проявляти любов, закритий. Серце закрите, не любить взагалі проявляти свої почуття. І так у вас було в дитинстві, наприклад. Кого це стосується? Якщо це ваша позиція, значить, будь ласка, дивіться далі. Як це проявляється тепер в дорослому житті? От розказують карти. Тепер, коли щось у вас трапляється, і ви просто не знаєте, що вам робити, у вас немає поруч людей, які б до вас проявили ті самі почуття. Що варто зробити? Варто самостійно вчитись наводити порядок в своєму житті.
Тобто, про що у нас карти говорять? Якщо вам хотілося любові, то в різних інших ситуаціях вам не потрібно її десь шукати, а треба думати, що робити самостійно, для того, щоб отримати ту саму любов. Така ситуація тут, я її залишу. Не знаю, як краще, можливо, так просто. Нехай буде три тут карти. І що Таро дає пояснення? Яке? Вам хочеться зараз в житті більше якоїсь стабільності тепер. Раніше хотілося уваги від батьків, зараз, кажуть, хочеться більше якихось шансів, якоїсь стабільності фінансової. Але щось таке відбувається, що ви не можете чи попросити, у вас тут язик зав'язаний, от, і вам складно отримати певний урожай. Чому? Тому що ви не можете попросити. Тут у вас, виходить, в дитинстві ви просили, і ви не отримували чогось. Ну, в даному випадку, в дитячому, тут не хочеться грошей, тут хочеться любові до себе, уваги якоїсь, а вам її не давали. То в дорослому житті, коли вам чогось хочеться, або фінансової якоїсь стабільності, або просто шансу якогось для отримання вашого врожаю тут, зібрати, наприклад, досить гарний томат або щось інше зробити, то кажуть, люди інші так себе проявляють, або ви також не можете попросити досі про допомогу, або люди не можуть вам допомогти щось зробити, то все одно карти радять про те, що потрібно вчитись самостійно налагоджувати своє життя. Самостійно. Навчитись давати собі стани відповідні, там, де ви в любові знаходитесь, а не в дефіциті любові. Давати собі допомогу матеріальну, тобто не чекати, що хтось за вас щось зробить, а вчитись робити це самостійно. Правильно я розумію? Так, родинні цінності кажуть, якщо це ваша родина, ваша вже родина, то в своїй родині намагайтесь давати любов своїм дітям, намагайтесь їм допомагати в складних ситуаціях, щоб вони приймали легко, легко допомогу інших людей. І легше виходили з інших складних ситуацій. Тоді краще у них все буде в житті відбуватись. Далі друга позиція, друга негативна програмка. Тут батьки поїхали, а дитина залишилась з бабусею. І дитина дуже розчулена, наче її покинули, тобто стан покинутого тут.
Тепер виходить так далі в уже дорослому житті, що вас начебто використовують іноді. От тут мама поїхала, наприклад, да, або батько. А тепер, значить, коли вже доросле життя, ви знаходитесь в ситуації, де ви б теж, можливо, хотіли покинути чи поїхати, але ви не можете, ви прив'язані, кажуть. Варто було б ситуацію також відпустити, десь допомогти, але не бути жертвою в цих стосунках, не бути прив'язаним. Тобто з дитинства дитину вчать не прив'язуватись сильно до інших людей. В цьому суть даної проблеми. Відпускати багато різних ситуацій, людей зі свого життя, розуміти, що це не кінець світу і так далі. І не маніпулювати заради досягнення своїх якихось цілей. Як вийти з такої ситуації? Кажуть, мати потрібно певну мотивацію до всього. Мудрість треба мати. Тут у нас маніпуляції і тут. Не треба маніпулювати іншими людьми і не треба дозволяти, щоб маніпулювали вами. Це дуже важливо. Тому що тут виникає стан досить такий тривожний. Да? Я боюсь, я переживаю, я турбуюсь без кінця. От ця така неспокійна всередині атмосфера, почуття якоїсь постійно щось має трапитись. Така настороженість, щось лякає постійно. От цього треба позбутись і мудрим стати. Мудрим стати. Тут у нас мотивація показують, але це король жезлів, активний такий чоловік. Тут хлопчика показують і тут, щоб не маніпулювали вами, не дозволяйте. Тому що можуть що робити? Наприклад, тут жінка, мати, наприклад, або хтось інший, там дружина чи хтось, дівчина, неважливо, ну, можуть бути мінятись ролями. Навпаки, бути тут у нас дівчинка, а тут хлопчик. Тобто, коли маніпулюють, можуть вам, наприклад, щось давати, або ви самі собі. От чому людина може бути жертвою? Тому що, наче вона вважає, якщо я тут залишусь з нею, якщо не покину, да, значить я буду гарною людиною. І це працює его таким чином. Его працює. Тобто мотивацію треба свою розуміти, чому ви залишаєтесь тут. Тут вас покинули, а ви тут залишаєтесь з тими самими людьми. Чому? Тому що, можливо, потрібно було б також по справедливості покинути. Тут треба просто думати. Це загальний пізнавальний розклад. Якщо б був би особистий, то потрібно було б далі копати, для того, щоб зрозуміти справжні мотиви от всього цього. Чому залишається людина? Чому все ж таки? Не хоче бути такою поганою, як тоді вважала поганою батьків, але, можливо, вони просто поїхали на заробітки.
І вони обов'язково повернуться, і вони повернулись, і, можливо, не досить тривалий період часу пройшов, а менший. А тут така надмірна тривожність існує. От над цим треба попрацювати і прибрати такі програмки. І третя у нас іде позиція, негативна ситуація, коли дитина хвора. Тут в дитинстві ви хворіли, наприклад. Або часто хворіли, або щось таке відбувалося з вами. І ви відчували себе самотнім, покинутим. Там життя десь йде, а тут ви іншим геть живете. Радості немає, сум певний, така відстороненість. Зараз в дорослому житті вам потрібно тут виступ певний перед іншими людьми робити. Тобто, в чому деструктив я ще не зрозуміла, зараз подивимось. Справляєтесь ви зараз активно, ви дорогу в житті в своєму простеляєте так, як вам треба. Простеляєте червону, бачите, доріжку через гарні такі поля. Зараз подивимось, що тут відбувається. В чому проблема, чому тут хвора дитина. Можливо, все-таки поборола все це людина. Зараз подивимось. Так, тут показують, що ви набридло вам хворіти, врешті-решт. Тут, якщо тут програмки деструктивні, вони досі вплив певний на життя доросле вже чинять, то тут ні. Тут людина змогла вийти з деструктиву. Змогла вийти з деструктиву. Їй набридло бути хворою і, врешті-решт, набридло бути неактивною людиною в житті. Людина що вирішила бути? Бути оптимістичною, тобто читати доклад, да, певний. Енергія певна з'явилась, вилікувалась, вирішила швидко кудись рухатись до чогось, щось робити в своєму житті. Або гроші заробляти, або реалізуватись якимось чином. Чому? Тому що життя цю людину, от бачите, як тут мати або хто сина, давай вперед, іди, заробляй гроші, працюй і так далі. Тобто новий якийсь поштовх, або хтось вам дав цей новий поштовх, або ви самі себе з гнізда тут викинули в доросле життя. І це життя вам дозволило оптимістично, звичайно, тому що ви стали оптимістом, отримати те, що вам хочеться. Тобто тут досить позитивний такий момент, і по третій позиції немає деструктивних програм, ви їх побороли. На даний момент часу принаймні. Давайте візьмемо ще апарат.
Для першої, для другої, для третьої позиції. Хоча третя у нас все добре. Для першої позиції, там, де більше любові хотілося дитині і досі щось не отримується так, як годиться. Не може людина чи сказати про те, що їй потрібно в житті, або стикається з тим, що інші люди в її житті з'являються, ті, які сказати не можуть те, що хочуть. Яка порада? Знаєте, що з вами все гаразд. Все відбувається так, як і має бути. Маєте дрібку натхнення і зрозумієте, чому все так відбувається. Тобто суть я пояснила, в принципі, якщо подумаєте більше над усім цим, значить тоді розберете цю ситуацію до кінця. Далі, по другій позиції, там, де хтось когось покинув, і тепер стрес, маніпуляції використовуються в житті такою дитиною можна, або людиною вже дорослою, але у нас бувають жінки, чоловіки в 50, в 40, в 60 років, 70, як діти. Тобто та маленька дитина ще досі, тіло дорослої людини, але всередині маленька дитина та сама. Яка порада? Кришталеві чисті наміри треба мати. Чітко усвідомлювати, чого ви хочете, і концентруватись на цьому з незламною вірою. От про що говорить Архангел. Тобто чітко усвідомлювати, от тут у нас маніпуляції, тут у нас іде мотивації. Варто прибрати цю надмірну стурбованість, тривожність і розуміти, чого ви хочете, і рухатись до того. І не піддаватись ні на які маніпуляції. Кажуть, кришталево чисті наміри у вас мають бути. Погано видно. От так я тоді покладу. І третя позиція. Там, де людина хворіла в дитинстві, але змогла взяти себе, як то кажуть, да, в кулак, міцна воля, або життя просто привело до того, що викинуло його із того хворобливого стану, і далі людина набула певного оптимізму, змогла побороти. Тут яка буде порада? Чутливість. Кажуть, що ви дуже надчутливі до різних енергій, емоцій, варто поважати себе і свої почуття. Тут, скоріш за все, людина поважала, зрозуміла саму себе або доля навчила, як що робити. Але от всі ці місячні різні цикли, фази місяця, вони можуть впливати на вашу чутливість. Тобто колись ви можете себе відчувати трошки хворою, наче меланхолійною такою людиною, а іншим якимось днем, навпаки, У вас прилив енергії, така бадьорість, і вам хочеться все зробити, і ви можете багато чого робити. От такими були сьогодні певні деструктивні програмки. Якщо ви їх усвідомили, попрацюєте над собою, значить, ви зможете вийти з них і змінити своє життя. Бо світ ваш змінюється тоді, коли змінюєтесь ви. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі, за вподобайки і бажаю вам мирного дня і всього найкращого в житті. Будьте щасливі!